Консолідація у боротьбі із зовнішнім і внутрішнім ворогом – це найважливіше питання, яке постало сьогодні перед українським суспільством. Про це заявив голова Івано-Франківської обласної держадміністрації Олег Гончарук під час зустрічі з представниками церков. Очільник області подякував священникам за велику душпастерську роботу в зоні бойових дій, лікарнях та військових шпиталях.
Для досягнення миру в державі повинні об'єднати зусилля влада, громадськість та духовенство, яке у скрутні часи нашої історії завжди було поруч зі своїми вірними. На цьому наголосив очільник обласної адміністрації Олег Гончарук під час зустрічі з керівниками єпархіальних управлінь.
Ви представники духовенства, як ніхто краще, люди до вас приходять так з більш відкритою душою. Ну, знаєте, в державну адміністрацію приходить людина, не кожен з села може доїхати з віддалених пунктів. Це, можливо, якісь проблеми такі, які стоять гостро перед е, прихожанами. Е, ми б хотіли, можливо, навіть почути в першу чергу ваші поради, ваші побажання, як би було правильно поступати.
Один із ключових аспектів такої спільної відповідальності – це допомога тим, хто зазнав у боях за Україну фізичних і моральних травм. І тут роль церкви важко переоцінити, наголосив співголова обласного координаційного комітету допомоги пораненим Зіновій Шкутяк.
Нам потрібна консолідація. І ми повинні все, що можна разом зробити для того, щоб ми цю консолідацію досягнули, щоб ми всі ті питання, які є, ми помаленьки зняли з, з в нашій області. Я знаю, яку величезну роботу ви проводите. Я знаю, скільки ви трудитесь над тим, щоб і допомога йшла всюди, і щоб було все добре. Вам велика подяка за це.
Своєю чергою представники церков наголосили, що неприпустимо, коли захисники української державності, повернувшись із зони бойових дій, стикаються з байдужістю чиновників чи окремих посадових осіб.
Цей святий обов'язок, що ми маємо захистити свою батьківщину, це є обов'язок кожного громадянина, кожного громадянина України. Церква якраз хоче виховати таких добрих людей, добрих християн, які, які будуть захищати і себе, свої родини, і захищати батьківщину Україну.
Це дуже сумно, коли мама хоронить сина, і особливо, яка от такий молодий вік. І ми бачимо, коли перші були жертви, кажуть, ці невинно вбиєння, я думаю, що це мученики, новомученики землі української. Так. То нині сумно, коли вже, знаєте, перетворюється на статистику. Вантаж двісті, вантаж триста. Я думаю, церква повинна тут Я своїм священникам кажу, це є люди, за ними окремо стоять імена, судьби.
Вагомим фактом консолідації суспільства учасники зустрічі назвали волонтерський рух, однак наголосили на тому, що у цій справі як ніколи зараз важлива прозорість та упорядкованість, щоб щирим прагненням людей допомогти армії чи бійцям не скористалися безчесні шахраї.
Для того, щоб реально ми могли допомагати нашим бійцям, нашим бійцям, безперечно, я думаю, що тут повинна бути співпраця волонтерського руху, якщо він є в нас в області об'єднаний, бо на сьогодні я не знаю, чи він є такий об'єднаний, і якщо він є, хто його представляє, і хто курірує, і так далі. І якщо є і з церквами, щоб ми могли дійсно взаємодіяти і реально допомагати.
Присутні на зустрічі владики зазначили, що у парафіяльних громадах щодня мають молитися за перемогу над ворогом. До молитов, покаяння і милосердя запрошують усіх вірян насамперед у час Великого посту.